Всіх вітаю! Сьогодні ми зайшли в такий магазин, про який я навіть і не здогадувалась, що він є в нашому місті. Тут продається багато речей, сумок, тобто це такий маркет з речами. Шукаємо ми капці такі з хутром і одразу йду у відділ із взуттям. В цьому відділі величезний асортимент капців, але вони без хутра і у вигляді шльопанців та кроксів. Цього літа дуже модні крокси, тому їх зробили величезний асортимент з різними закльопками, з різними іграшками, значками на ось такі величезній, широкій, товстелезній підошві. Взагалі крокси це раніше колись були калоші, які хтось придумав для рибалок, а зараз, бачите, це яскраве взуття для модниць і модників. Носять їх із брючними костюмами, і спідницями та сукнями, а ще можна обрати на будь-який смак. Коштують такі крокси 660-670 гривень, дитячі трошки дешевші. А якщо обирати більш простіші моделі, такі як шлюпанці, вони можуть бути по 220 гривень. Ще в цьому магазинчику продаються іграшки, теж великий асортимент. І ось такі шльопки, як я вам і кажу, більш простіші, 220 гривень. А це що? 350. Можна було такі взяти.
Ну це ж не такі, як у тебе. В тебе краще.
Ну, не такі, але подобні.
Це ж тобі подобається?
Вот.
Ну це вже не модно білі оці стяжки. Мені кажеться.
А ось дитячі які лупастики, диви.
Ага. Оце наші Міланки якраз таки, щоб зразу повідпадали очі.
490.
<laughs> Це ж залипнуть можна, знаєш, оці очі.
Угу.
Півдня сидіть, щоб очі випадали.
Ну, прикольно. Вони тут різні, диви. Різні тапочки. Такі треба було Міланочки брати.
Угу. А скільки вони коштують?
450.
Все, кросівки, чи це маленькі, наверное.
Це на хлопчика.
Ну, це унісекс.
Ні, хлопчику.
А, ось розові були. А, диви, такі колись наші Ульянки були маленькі.
Да. Да. А такі сіточка почем?
Це великі, да? 150 гривень.
Ну, бачиш.
Це і таке якраз бігать по пляжу.
490.
Дуже багато, вибір великий. Прикольний, мені нравится.
Угу.
410.
Що не нажимається тут нічого? Очі не вилазять.
На хлопчика теж крутиться.
Пішли на вулицю, я вже плавився.
Щас, почекай. Точно нема нічого прикольного.
Немає.
А, це зонтики. Я не знала, что тут такие магазины у нас есть. А футболки почем? 680. 480.
Такий. О, так це натурально буде.
Легенькі, натуральні. Ага.
Так. 120.
320.
Я вже не пойму, це дорого чи дешево?
Білі.
Щось, по-моєму, це дешево, да?
Сейчас уже всі ціни такі.
Ціни такі, що не. Ось.
Такі шортики полосаті, бачиш? А ось мені треба було Мілані
Ось одна з незвичних речей.
кепочку.
Давайте покажу. <clears throat>
Ні, це як колеса трактора напоминають.
Це крокси, мода.
Мода. Очки.
Угу.
Ідуть?
Да.
<laughs> Дай подивлюсь на себе зеркало.
Да. Зірка.
320.
Да.
320. Так, ну що, пришли за тапками. Померили очки, да? Гарний асортимент речей. Ось, але ми шукали такі тапочки, ось такі. І їх ніде немає. Тому будемо шукати далі.